Привіт усім, хто завітав на мій канал про вишивку. Сьогодні вівторок, п'яте серпня, і я вам показую те, що навишивала за неділю та понеділок. Починаємо з козака-переможця. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви пам'ятаєте, що мені залишалося на його штанях вишити незаповнені місця одним кольором. Ну і фактично ось цю частину я вже зашила повністю. Трошки вчора, трошки сьогодні зранку. І залишається мені ще, ну, теж на раз, можливо, роботи дошити штани. Для тих, хто не дивився попереднє відео, показую вам його повністю, повний зріст. Це прямо красень. І мені залишається тут зовсім небагато. Трошечки штани зашити і вишити його сікіру в руці. Ще я трошечки вчора взялася за своїх білих вовків, які мені дуже подобаються. Ну, буквально ввечері трошечки посиділа з ними. І зараз вони виглядають таким чином. Фактично вишиваю зараз оцю частину вовка. І вишилося вчора тут двома кольорами. Це такий блідий попелясто-сірий якийсь, і ось цей ось всередині. Ну, фактично, це ось цей фрагмент тут. Ну і нарешті я можу похвалитися двома фінішами. Я довишивала таки феєрію весни від торгової марки Кольорова і довишивала пейзаж з Тему. Ну, почнемо з е, феєрії весни. Так. І ось такий він вигляд має сьогодні. Вже я трошки їх освіжила, попрала, випрасувала. І тепер можете бачити його вже повністю готовий варіант. Симпатичний набір, симпатичний дизайн, симпатичний будиночок. Вишивається дуже легко, просто, претензій немає абсолютно. Лише хто дивився моє попереднє відео, я там говорила про те, що два кольори ниток, ну, буквально впритик. Інших з запасом, а двох кольорів ледве-ледве мені вистачило. До всього іншого абсолютно нема претензій, все мені подобається. І я вже говорила колись, що тут до нього є парний дизайн. Десь зараз тут ставлю, як він виглядає. Не знаю, буду його купувати чи не буду. Можливо, як там на акціях чи на, склад... на, на знижках, можливо, куплю. Так, і ще один фініш на цьому тижні – це е, пейзаж з Тему.
Нагадую вам, чи хто вперше дивиться, що повинен був виглядати він таким чином. Але, як я теж говорила в попередніх відео, тут така серйозна проблема з кольоровою гамою тих ниток, які були на органайзері, тому що якщо абсолютно слідувати тим інструкціям, які є тут, то у вас вийде щось подібне. Так? І це, ну, не зовсім те, що ми бачимо на цій ілюстрації. Мені тут залишалося дошити небагато, ось цю нижню частину, і я швиденько з цим впоралася. Трошечки, ну, якщо ви порівняєте, трошечки змінила оцей передній план, трохи додала квітів ось сюди, мені здається, так краще. Ну і, в принципі, цікавий результат, цікавий досвід, але якщо ви будете щось таке купувати, майте на увазі, що, можливо, будуть такі проблеми з кольоровою гамою ниток, тому десь, можливо, щось треба буде замінити. Я не знаю, я, мабуть, буду ще таке купувати, але вже буду більш обережно підходити до цих наборів і не слідувати повністю цим інструкціям, які до них прилагаються. По інструкціях нагадую, що тут повинно вишиватися всі, все в три нитки, але я починала вишивати в три нитки, мені не сподобалося, бо виглядало дуже пласким ті фрагменти, які я вишивала. І тоді я вже вишивала цілою пасмою в шість ниток, і це було краще. І ниток багато, їх вистачило, вони залишилися ще, навіть з урахуванням того, що я вишивала вдвічі більшою кількістю ниток. Тому з цим проблем немає. Ну і трошечки це, звичайно, що інша техніка, ніж хрестик, тому, можливо, не все в мене вийшло так, як хотілося б, щоб, щоб вийшло. Але я думаю, що я буду продовжувати роботу у такій техніці. Ну і ще хотіла сказати, що тут була розмітка. Я навіть не думала, що вона зійде, навіть взагалі про це не думала, просто трошечки освіжила її. І коли прала, то ну, я просто не помітила, як вона сама зійшла, ця, ця розмітка. Тому вже ця робота теж повністю готова і відправляється в мій рулончик вишитих робіт. Ну і оскільки я е, закінчила аж дві роботи, е, то можу почати принаймні одну новеньку. Я переглянула свої запаси і вирішила, що це буде ось такий набір.
українського дизайнера Марії Юркевич, який називається «Лелека в лаванді». Цей набір я виграла у дизайнерки в лотереї, яку вона проводила в Інстаграмі. Вона там проводила лотереї, збирає кошти для армії. І в лоті було два набори. І я зовсім неочікувано для себе виграла два набори від Марії Юркевич. Дуже вони красиві. Один оцей. Можете ближче подивитися, який красивий лелека. А інший, ну, для мене такий більш хеллоуінський сюжет, там потім пізніше покажу і його вам. Ну і тепер давайте подивимося, оскільки я буду починати його вишивати, що там всередині. Коли передивлялася свої запаси, подумала, що вже залишається зовсім небагато до кінця літа, і це, мабуть, буде останній такий літній сюжет. Потім вже перейду до чогось більш осіннього і зимового. Ну і тепер давайте подивимося. Так, і тут у нас всередині є цукерочка, дякую. Отакі красивезні нитки ді ем сі. двадцять п'ять кольорів муліне ді ем сі, три кольори бісеру, розмір сімдесят на сімдесят. Бісер, пришивний елемент. Так, видно? Так, видно. Нитки для пришивання бісеру. Голочки дві штуки, одна для вишивки, одна для бісеру і нитковдягач. Робота виконується на отакій пластиковій основі бускового кольору красивого. Трошки не передає телефон. Тут ви бачите, як його більш сірувати, насправді він такий більш бусковий колір. Ну і схема. Тут два листки, на, на одному з одного боку кольорово-символьна схема, на іншому боку, на іншому боці листка з беком. Ну і це такий, тут ми бачимо, да, які номери використовуються в роботі, які кольори, які номери ді ем сі, які номери бісеру. І Хрестик в дві нитки і бек в одну нитку. Так, отака інструкція. Так, ну буду я починати вишивати цю роботу, і посилання на інстаграм дизайнерки прикріплю в описі до відео. Ну а ми з вами побачимося у четвер. Усім привіт! Сьогодні четвер, сьоме серпня, і ми продовжуємо спостерігати за моїми вишивальними досягненнями. Попередні дні я вишивала три роботи, і перша з них – це «Козак-переможець» від Чарівної миті. І я дошила його штани. Залишалося мені зовсім небагато, і ось вже сама фігура козака, вона вже повністю готова. І залишається мені вишити лише зброю у нього в руці, і потім можна буде вже переходити до беку. Ну, але козак вже дуже швидкими темпами наближається до завершення. Не знаю, як у вас, а в мене постійно таке, коли вже роботу я ось-ось закінчу, то я вишиваю ще цю роботу, а вже думаю про те, яку взяти наступною. На цьому тижні я знову взялася за своїх білих вовків, і тепер робота виглядає ось таким чином. Дуже багато я вчора зробила, для, для мене це багато, не знаю, для вас, для мене багато. І буквально вже ми бачимо, як вимальовується морда другої, другого вовка. Зараз я вставлю фото, як робота виглядала у вівторок. Ну і ще одна робота – це мій старт вівторка. Це лелека в лаванді від Марії Юркевич. Ми з вами дивилися у вівторок, що тут є в наборі. Почала я трошечки вишивати, ну, як то кажуть, понадкушувала трошки. Трьома кольорами почала вишивати фон. Так, ось от. Дуже він буде красивий. І я думаю, що досить швидко я його вишью. Так, ну а що буде далі? Подивимося далі. Усім привіт! Сьогодні субота, дев'яте серпня, і це останнє включення на цьому моєму вишивальному тижні. У мене на цьому тижні дуже активно рухався до закінчення козак, і нарешті я можу похвалитися тим, що дошила всі хрестики. Отже, повністю у козака дошиті всі хрестики. І штани на цьому тижні дошила, і навіть його зброю. До речі, виникло питання, як ця зброя називається, бо не знаю. Спис всі знають, шаблю всі знають, а як оце в руці називається, Я загуглила. І виявилося, що за зображеннями чи за музейними експонатами це найбільше нагадує бердиш. Не знаю, так чи це чи ні, що саме малювали дизайнери, але найбільше це схоже на бердиш. Ну і залишається мені е, лише зробити бек по всій практично роботі. Його тут дуже багато, бо беком обводиться практично все його спорядження, весь його одяг, крім чобіт і штанів. Але це вже буде на наступному тижні. І сподіваюся, що на наступному тижні я врешті закінчу цю роботу. Ну і ще за ці дні я вишивала білих вовків від чарівної миті. І тепер моя робота виглядає таким чином. Отже, я довишивала оці всі, позаповнювала оці всі області, що тут були не заповнені. І зараз це вже трошки <laughs> краще виглядає, бо в попередньому включенні цей вовк виглядав як монстр з фільму жахів. Ну, але тепер же, коли все заповнено, то, то виглядає він дуже симпатично. Фактично, я вже дійшла до носика його ось тут. Ну і потім вже перейду до нижньої щелепи. Оцю частину я зараз вишиваю, фактично вже дійшла до носа, і потім перейду до нижньої щелепи. Ну і тут зовсім трошки залишається вже до краю. Я взагалі давно їх не брала, цих вовків, і на цьому тижні вони в мене дуже добре пішли. Ну і подивимося, що буде далі з ними. Ну і ще одна робота, яку я вишивала, це такий набір від дизайнера Марії Юркевич. Набір називається «Лелека в лаванді». Добре, я його вчора повишивала ввечері. Працювала якраз над оцим фоном темним. Давайте я трошечки ближче покажу. Ой, так. Дуже мені подобаються кольори цього темного фону, вони дуже насичені і глибокі. Дуже красиві кольори. Ну і я думаю, що я це швиденько зроблю, бо, в принципі, тут такі великі досить області зашиваються, і потім треба буде переходити вже до нижньої частини. А тут, що на картинці отут видно, що на схемі, це просто розсип хрестиків в переміжку з бісером. Трошечки я побоююсь цієї частини, але все буде, все буде добре.
Так, ну і е, оскільки ми вже підійшли до е, фінішу мого вишивального тижня, то треба підбити певні проміжні підсумки. Е, він у мене був досить активний, цей вишивальний тиждень. І в мене було два фініші, дві роботи я закінчила, почала нову роботу. Великий в мене прогрес ще в двох роботах. Ну і тепер давайте трошечки пригадаємо. Отже, я закінчила вишивати пейзаж з Тему, який такий досить <laughs> неоднозначні результати маємо. Також я закінчила набір «Феєрія весни» від торгової марки «Кольорова». Красивий вийшов. Я просунулася дуже, ну так, для, для мене серйозно у вовках, яких я довго не брала в руки до цього тижня. І також я завершила всі хрестики на роботі «Козак-переможець» від «Чарівної миті». І дуже задоволена своїми результатами на цьому тижні. На жаль, я вам не можу говорити, скільки я вишила там в хрестиках чи в відсотках, бо зазвичай я вишиваю за паперовими схемами, по яких я не буду рахувати хрестики. А електронні схеми використовую, але якщо їх надав виробник або дизайнер, тоді використовую. Але в усіх цих роботах у мене є тільки паперові схеми, ну тому вже як є, так є. Дякую всім, хто подивився це відео, і зустрінемося з вами на наступному моєму вишивальному тижні.